У лісовому масиві на околиці Лебедина в одному з ангарів колишньої військової частини оперативники податкової міліції виявили нелегальне виробництво мастил для автомобільних двигунів. Без отримання ліцензії Міністерства навколишнього середовища та інших дозволів контролюючих служб щодо робіт з небезпечними речовинами посадові особи товариства ввели в експлуатацію установку для вторинної переробки сировини. З відпрацьованого автомобільного мастила після очищення та перегонки на спеціальному обладнанні в умовах високих температур виробники отримували базову сировину, з якої, власне, й виготовляли товарні мастила. При цьому офіційного обліку відтвореного продукту на виробництві не велось, адже за документами підприємство отримувало сировину з нафтопереробних заводів України.
Нелегальний випуск базового мастила як сировини для основного виробництва було налагоджено з метою приховування реальних обсягів виготовляємої продукції та отримання неконтрольованих прибутків посадовими особами підприємства. Технологічна установка знаходилась на відстані ста метрів від головного цеху, і в ньому працювало чотири найманих працівника без належного оформлення. Щомісяця в умовах підпілля виготовлялося до двадцяти тонн контрафактного сировинного продукту.
У ході перевірки оперативники вилучили понад дві тони сировини, описали технологічне обладнання для виготовлення мастил вартістю понад сто п'ятдесят тисяч гривень. Обсяги незаконного виробництва та повноту оприбуткування доходів організаторів бізнесу буде встановлено в ході подальших заходів. Оскільки на виробництві використовували небезпечні відходи, до перевірки залучені фахівці екологічної служби області.